Нас повідомляють, що очікуємо понад тридцять ракет, близько шести тушок Ту дев'яносто п'ять попередньо з району Мурманської області вилетіли і зробили пуски ракет. Очікуємо понад тридцять ракет, які вже в принципі почали з'являтися у різних областях. Працює П П О наразі. В дев'ять тридцять шість, значить, над Чорним морем ракета була замічена в напрямку Одеси. На Одещині працює П П О. І повідомляється про влучання цієї ж, мабуть, ракети на Одещині. Офіційних коментарів наразі немає, чекаємо підтвердження. От. Також над Буковиною проліт ракети в сторону Прикарпаття і Львівщини. У Вінниці е, знову вибухи, там теж вибухи були. Так що такі справи. У Київщині, на Київщині є збиття, теж е, працює П П О. У Вінницькій області працює П П О. Там теж вибухи чутно. Активність Ту двадцять два М три над Курською областю. Ймовірні запуски ракет Ікс двадцять два. Ситуація напружена. Ой. Не знаю, не знаю. Надіємося, що все буде добре. У нас над областю Дніпропетровською, значить, вже є збиття ракети. Вони більше уваги якби приділяють центру України. Вони ще у вісім двадцять два, получається пів дев'ятого, вони ще ракети залетіли на територію України. І мінімум дві на північний захід через Миколаївську область. Повітряна тривога наразі по всій Україні. От. З південного напрямку Кривого Рогу дві повітряні цілі, ймовірно, крилаті ракети. Це повідомляє нам Вілкул.
Ну і через загрозу ракетної атаки у Дніпропетровській області застосовуються екстрені відключення світла. Це повідомив нам ДТЕК. У Кривому Розі та Кам'янському е, застосували превентивні відключення електроенергії. Вся критична інфраструктура живиться від генераторів, друзі. А я напомню, що ворог готується нанести масований ракетний удар по країні із застосуванням авіації та кораблів. Так що, люди добрі, загроза ракетного удару присутня, працює П П О. І, виходить, нас закликають е, і кажуть нам, що зберігається велика небезпека подальших ракетних ударів. Закликають тримати телефони заряджені і робити запаси води. Ну, в общем, ніхто не знає, що може, що може далі бути. Ми всі надіємося, що все минеться, що все буде добре. А вчора вечором уже пізно, да, підрозділами повітряного командування «Схід» в області було збито п'ять ворожих безпілотників. Це я, я чув даже м, вибухи, але там були і при, прильот був якийсь, загорання, задимлення. Е, нам написали, що наслідки атаки по промисловому підприємству. От. Ну, я так розумію, що в ніч на двадцять шосте січня окупанти, ну, російські окупанти відновили атаки дронами камікадзе, їх давно не було. Ну, давненько. І тут ось знову вони полетіли до нас сьогодні ночі. За попередніми даними, противник застосував двадцять чотири шахеди. І усі двадцять чотири були знищені. Така наразі інформація. Всім спасибі за внимание. Подивимося, що буде далі. Надіємося на краще. Всім миру, добра.